Три чверті населення Великобританії, Німеччини та Іспанії вважають Трампа загрозою миру та безпеці в Європі. В Італії таких п'ятдесят вісім відсотків. Від вісімнадцяти до двадцяти одного відсотка у трьох згаданих країнах вище оцінюють таку загрозу як низьку. В Італії кожна третя людина. Це результати опитувань компанії YouGov, які наводить сьогодні газета Guardian. Проводилися дослідження в період з двадцять п'ятого лютого по четверте березня. п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки британців та іспанців за відправку миротворчого контингенту від своєї країни в Україну, якщо буде підписано мирну угоду. сорок п'ять відсотків італійців і сорок сім відсотків німців проти. І ще цікаві цифри. сімдесят два відсотки шотландців у лютому несхвально ставилися до Трампа, тоді як по всій Британії таких було п'ятдесят сім відсотків. Серед шотландців рівень схвалення дій Трампа і Маска практично однаковий. Трампу довіряли вісімнадцять відсотків, Маску лише дванадцять відсотків.